Всім привіт! Колись раніше я записував для вас відеоролик про те, що Денис Поветкін рекламував Біномо, на якому можна було, по його словам, тоді заробити кошти. І сьогоднішнє відео я вам хочу записати також про цю людину, в якої зараз в Телеграмі вже 280 тисяч підписників, і ця людина зараз почала рекламувати Pocket Option. Це інша програма, на якій можна заробляти гроші, кладучи там ставки про те, що євро піде вверх чи піде вниз, там його ціна якось зміниться. І за допомогою спеціального вебсайту, який аналізує там, чи піде графік вверх чи вниз, за допомогою штучного інтелекту, ми зможемо на цьому ставити такі от ставки і заробляти на цьому кошти. Він дуже активно зараз рекламує в своєму телеграм-каналі цю схемку. Там просто сотні різних відгуків, що люди на цьому заробляють кошти. Він створив дуже велику кількість контенту на всій цій тематиці. І я вирішив, якщо вже пішла така двіжуха, якщо люди заробляють на цьому такі великі кошти, я хочу також спробувати на цьому заробити гроші. І в кінці цього відеоролику я вам покажу, який в мене вийшов результат, чи справді я на цьому зможу заробити гроші, чи я втрачу всі свої кошти і взагалі що з цього все вийде. Тому всім бажаю гарного перегляду і також не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, а ми вже продовжуємо далі. Спершу давайте перейдемо до його телеграм-каналу. І в ньому одразу закріплене повідомлення про те, що він розповідає тут про цю стратегію, як на цьому можна зробити кошти. І перше, що я зроблю, це спочатку перевірю цю всю стратегію. Тобто я перегляну це відео, перейду на всі сайти і буду от пробувати на цьому заробляти кошти, і вам зараз це все покажу. Також давайте ще звернемо увагу про те, що тут одразу написано, що ніякі курси ми не продаємо, тому ми повністю йому будемо вірити і будемо переходити на цей вебсайт і пробувати на цьому заробити кошти.
Всем доброго дня, всем приветик. Ну что, наконец-то мы добрались к тому, что я буду показывать вам инструкцию к сайту, которому мы не так давно нашли. Чтобы вы понимали, это сайт ребята сделали американские трейдеры, и специально под нас и под наше комьюнити мы уговорили их перевести этот сайт, сделать его не только на английском, а еще и он теперь доступен в двух языках.
Отже, я переглянув вже той відеоролик, в якому була показана вся ця стратегія, і давайте зараз я вам розповім про те, як взагалі це все працює. Дивіться, є сайт 36 Signal, про який розповідав Денчик Поветкін. І на цьому сайті нам потрібно буде зареєструватись, і тут нам будуть випадати сигнали, по яким ми будемо торгувати. До прикладу, сигнал про те, що євро там зараз має рости, і нам потрібно буде на Pocket Option, і зараз я зареєструюся, вам це все покажу, поставити про те, що там через 3 хвилини ціна євро піде вверх. І після того, як ціна від євро там піде вверх, то ми, поставлячи там 100 доларів, зможемо заробити там 180 доларів або 160, в залежності від того, які там будуть відсотки. Ось я вже зареєструвався на сайті Pocket Option, тут зайшов вже в свій інший аккаунт, і це сайт, на якому ми будемо отримувати сигнали. Тут я також зареєструвався. Спершу нам одразу пише про те, що для того, щоб отримувати сигнали, нам потрібно зробити спочатку депозит, тобто закинути наші гроші. І перш ніж я започну робити і вам це все покажу, давайте спочатку вам розповім про те, от як це все виглядає. Тут нам потрібно просто поставити ставку, поставити час, наскільки буде поставлена ця угода, і далі обрати, чи ціна піде вверх, чи піде вниз. До прикладу, ми натискаємо, що ціна піде вниз, кладемо 9 тисяч доларів, і наша ціна, на жаль, пішла вверх, і вони у нас мінусанулись з балансу. Перше, що я вам хочу розповісти про те, що для того, щоб тут зробити просто депозит і закинути кошти, я закину там 100 євро, ми просто це будемо все тестити. Тут одразу потрібно заплатити комісію вже 8 євро.
Ну, 8 доларів. Тобто ми ще навіть не почали торгувати, ми ще навіть не почали нічого робити, нас вже розвели на 8 доларів. І ще давайте просто поглянемо на сайт. Ну, виглядає дуже схоже, от скажіть, на що похоже? Ну, дуже схоже на OneWin. Просто чисте казино. Можливо, я не правий, можливо, все-таки це сайт, який буде генерувати нам кошти. Ми будемо на цьому заробляти. Давайте от я зараз закину кошти і вам все покажу. Отже, от я зараз переходжу сюди вкладку, тут поповнити рахунок, я поповню на 100 євро, натискаю продовжити, тут одразу ми оплачуємо комісію, як я вже сказав. Далі нам потрібно буде перекинути кошти от по цьому балансу 108 доларів і 3 цента. Пройшов цілий день, сьогодні я вже прийшов і знову зараз буду записувати цей відеоролик. Я зайшов на сайт і там вже показує, що може нам давати сигнали. Тому зараз ми все з вами будемо робити і вже нарешті почнемо на цьому торгувати і подивимося, що можна на цьому заробити гроші. Отже, все, що нам зараз треба зробити, от я заходжу на цей сайт, тут ми обираємо ChatGPT, 5 хвилин, отримати новий сигнал, чекаємо. Зараз він має проаналізувати цей сайт і нам сказати, яку нам потрібно там поставити ставку, що нам потрібно взагалі зробити. Ми будемо торгувати повністю по стратегії, якій сказав Денчик, тобто ми будемо класти тільки 3% від депозиту. Я закинув 100 євро, тому ми будемо торгувати з 3 єврами. Все, зараз давайте чекаємо. Ось нам показали тут, який має бути сигнал. Євро USD вгору. Нам потрібно тут буде знайти зараз євро USD. Ми обираємо. Так, є. Далі нам потрібно вгору 18.54. Вгору. Купити. Все я зробив, відкрив рахунок на 3 євро. Ми зараз поставили, що ціна має піти вверх, тобто на 18.54, все правильно, так? Тут також на 18.54 я зробив, через 3.53. Так, все правильно показує. І через 4, 3, 2, 1. Перша наша ставка, яку ми клали по цьому боту, зайшла в мінус. Ось зараз я буду шукати наступний сигнал, подивимось, можливо, він зайде. Зараз нам потрібно обрати євро кат. Обираємо, далі потрібно поставити вниз 18.58. Ми кладемо продати вниз. Так само заходимо на 3 євро. Зараз подивимося, я вже зайшов на 3 хвилини, щоб так довго не чекати. Наступна наша позиція от через 20 секунд має закритись. Вона закриється в плюс, але дивіться, який тут є нюанс. Коли ви заходите тут в позицію, тут на кожну монету пише, який відсоток ви отримаєте. Тобто за ці монети ви отримаєте плюс 92%. Тобто якщо воно зайде в плюс, то тоді ви отримаєте там євро, якщо поставити, то отримаєте 1 євро 92 цента. Тут на цю позицію, да, вона зайшла в плюс, був відсоток тільки 27. Тобто ми зараз забрали, ми, типу, отримали цю ставку в плюс, але ми заробили тільки 80 центів з 3 євро. Типу, навіть якщо рахувати, що ця позиція війшла в плюс, ми з другої позиції не втратили гроші, але заробили всього тільки 80 центів. Ну нічого, давайте продовжуємо далі, подивимося, що далі буде. Наступна наша позиція, от ми першу закрили, там другу закрили в плюс, зараз наступну нам дали вже на 92%. Отут, якщо ми вже її заберемо, то ми отримаємо плюс 2 євро 76 центів. І через 2 хвилини ми побачимо, що з цього буде. Поки що взагалі не зрозуміло, що тут ми заробимо, що ще ні. Ну ёб твою мать, опять в мінус пішла.
Коротше, ну, та це читаємо, звичайно, було. Коротше, третя позиція також пішла в мінус, вибачаюсь, не встиг її записати. В чому весь прикол? Я впевнений майже на 200% те, що <laughs> якщо цей сайт показує, що ми заробили, хоча насправді це не так. Давайте на всяк випадок вам покажу історію. Ось, бачите, вона пішла в мінус, тут пише 0 євро. Коротше, з тим сайтом, погодьтесь, ну немає там сильного щось цікавого, ну просто показує якісь сигнали, ми ще з ним продовжимо. Давайте зараз нажму на одну дуже цікаву кнопку. Ну я вам говорив, мені от цікаво, що буде, якщо натиснути на цей AI Trading. Давайте зараз от відкриємо торгівлю, він відкриває просто, як він думає на свою думку, я зараз нажав AI Trading, він відкрив позицію вверх. Подивимось, можливо, ця кнопка працює <laughs> і буде нам також приносити гроші, але от в цей момент, коли я побачив цю кнопку, ну це вже повністю як казино. Ну типу, просто... О, ми заробили. <laughs> Це повністю як казино, але це казино тільки що нам заробило гроші. Нам принесло 2 євро 67 центів. Давайте я нажму зараз ще раз, я впевнений, що воно зараз мені там програє або ще щось буде. Просто натиснемо ще раз. Навіть якщо зараз виграє, ну воно це просто чистий рандом. <laughs> Знову в плюс. Ні, окей, кнопка AI Trading дуже круто працює, <laughs> тому що другий раз я вже забираю позицію в плюс, але, ну, типу, ми вернули наш баланс на 100 євро, але погодьтесь, ну, я нажимаю третій раз, просто перевірте, і для мене це навіть на даний момент, це чисто казино. Натискаємо третій раз, давайте, що буде на цей раз? Мені дуже цікаво, чи... Ну, якщо третій раз зайде, я не вірю. 3, 2, 1. Дивіться, згоден повністю. За три рази кнопка AI Trading всі три рази нам принесла гроші, але все одно, ну, мені треба буде перевірити цю схему, як я сказав. Ми перевіримо і сайт, і перевіримо цю кнопку AI Trading. Мені справді цікаво, чи вона може ось так от приносити гроші, тому що, ну, кнопка AI Trading — це повністю казино. І ще дивіться, я зараз тільки що зняв відеоролик, де я нажав на ту кнопку, і воно там заробило гроші. Ви не думайте, якщо що, я взагалі до цього повністю ставлюсь як річ, яка просто на рандом якось або заробляє, або втрачає гроші, тому ви ні в якому разі не думайте, що я це якось там хочу показати, що ось ти нажав на одну кнопку і зробив гроші. Взагалі все ніяк не вірте. Ми, звичайно, зараз зробимо експеримент до кінця, але воно ніяким чином не зможе вам заробляти гроші, і в якийсь момент ви все одно на тому будете починати втрачати гроші. Тому це, ну, пощастило, ну пішло, але будемо перевіряти далі, ну побачите, як буде. Просто я не хочу, щоб ви думали, що я от показую, нажимайте на одну кнопку і заробляєте гроші, тому що так воно, ну, мільярд відсотків, воно так не працює. Всім привіт, пацани, дивіться, вчора я сидів, торгував, там клав всі сигнали і наторгував на в кінечному результаті 109 євро. В кінці, як бачите, у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім угод по тому сайту зайшло в мінус. Тобто всі угоди пішли в мінус, так взагалі там би було десь 130 чи навіть 135 євро, але просто під кінець, коли я вже Це все робив, то всі угоди пішли в мінус. Якщо будемо говорити про те, що там говорив Денчик в відосах, що результативність цього сайту 80%, то звичайно ні. Якщо тут подивитись, так, звичайно, в плюсі на 9 євро, при тому, що я зробив ставок там угод десь 30 штук чи навіть 50, і при тому у мене тільки на 9 євро плюс, але в будь-якому випадку плюс це краще, ніж мінус, то все одно тут по угодам десь рівновага в 60-40%, тобто 60 плюсових і 40 мінусових. Цей сайт, який надає сигнали, не працює в суботу, він працює тільки в будні дні, але для того, щоб нам просто не втрачати час, давайте також попробуємо торгувати на цьому сайті за допомогою кнопочки AI Trading. Більше це не показувати, відкрити торгівлю, відкрити торгівлю, відкрити торгівлю, відкрити торгівлю. Просто відкриваємо одразу всі угоди, і вони зараз всі підуть в мінус. Да, у нас? А може й не підуть. <laughs> Одна в плюс, друга. У нас дві угоди війшли в плюс, дві війшли в мінус. Загалом я в мінусі на 2 євро. Давайте спробуємо ще раз. Раз, два, три, чотири. Тут одна угода війшла в мінус, три війшли в плюс, і ми в плюсі на 114 євро. Але дивіться, навіть те, що ми зараз робимо, це виглядає повністю як казино. Типу ми натискаємо, можливо, зайде в плюс, можливо, зайде в мінус. Ми на казино, мені здається, більше б заробили, ніж на цьому. І все одно, навіть якщо ми зараз так поробимо, ми будемо так натискати і робити по кругу, то в будь-якому випадку в майбутньому воно все одно піде в мінус. На даний момент вже третій день челенджу. 3 дні підряд я торгував по тими сигналами, і давайте просто я вам покажу от з тих всіх угод, які я зробив, який в мене зараз баланс. І тут в мене 99 євро. Давайте будемо, ну, типу, правдиві, по факту це нічого не змінилося. Ну, одна євро і різниця. За 3 дні того, що я торгував і клав ці всі угоди, то нічого по факту і не відбулося. При тому, що подивіться, яку велику кількість угод я відкривав. Я торгував 3 дні, 3 дні просто неймовірно багато угод цих всіх робив, і в кінці кінечному у мене просто залишилось те, що було на початку. І що я зробив для того, щоб все ж таки довести вам, чому я вважаю і впевнений на 100%, що сайт 36 Signal від цього Денчика Поветкіна є повністю рандомним, і він не аналізує і не дає ніякі графіки. Я відкрив цей сайт на двох девайсах. Тобто я відкрив його на одному макбуці і відкрив цей сайт на іншому макбуці і почав там натискати так само, що вони давали сигнали. І коли я це зробив, то я зрозумів, зараз я вам прикріплю скріни, що на одному і на іншому девайсі давали по одній позиції різні сигнали. Тобто, до прикладу, на одному макбуці показувало, що євро буде рости там до 11 години, а на іншому макбуці показувало, що це ж євро, така ж сама угода буде падати. Тобто один і той самий бот з такою самою, взагалі в той самий час ми це все робили, показував ту саму позицію, і вона просто виходила, один показував, що піде вверх, а друга йде в мінус. Тобто там немає ніякої логіки взагалі, він ніяк не аналізує, він надає повністю рандомні сигнали, і як ми зрозуміли, то він ще надає ті самі сигнали просто на рандомну якусь типу кількість, чи вверх, чи вниз. Там немає взагалі ніякого аналізу, я впевнений, що воно так і працює. Загалом це все, але давайте для того, щоб я не закінчував це відео так нудно, типу нічого не змінилося, не змінився баланс, я вирішив, що я зроблю зараз більший відсоток, тобто я покладу тут Відсотків не 3, у мене стоїть 3% на угоду, я зроблю або 10% на угоду, або навіть зроблю більше, і просто відкрию ці всі сигнали і вам покажу, що з цього вийде. Для того, щоб ми або подвоїли, або втратили все. Тому що я торгував 3 дні, ставив неймовірно велику кількість сигналів, втратив дуже багато часу, а воно нічого і не змінило. Давайте так, я зараз буду класти ці всі позиції, і коли буде якийсь дуже жорсткий результат, то я вам вже покажу, що там вийшло, що ми довго це все не тянули. Офігеть. Чесно, я був на 100% впевнений, що, типу, неможливо таке зробити, але просто от подивіться, зараз я вам покажу, секунду буквально. Подивіться на це. 228 євро, я просто був, та я жартую, ви що, прикалуєтесь? <laughs> Та я просто тут, от вам показую, як роблять всі інфоцигани. Дивіться на баланс, оновлюємо сайт, після оновлення хоп, 68. <laughs> Я жартую, насправді я б поклав класти, ну, далі клав наступні угоди по всьому сайту, коли я збільшив вже відсоток на 10, то, як бачите, ми зараз в мінусі на 30 євро. По угодам, до речі, якщо подивитись, то воно, типу, одна в плюс, одна в мінус, одна в плюс, одна в мінус. Там 3 в мінус, 3 в плюс. Але прикол в тому, що коли в тебе одна угода йде в плюс, а одна йде в мінус, то ти в мінусі. Тому що якщо ти там поклав 10 євро на дві угоди, одну 10 євро поклав і другу 10 євро, то якщо одна 10 євро зайде в плюс, ти заробиш 18 євро або там 17, в залежності від відсотка, а програєш всі 10. Тому якщо одна заходить в плюс, одна в мінус, ти все одно в мінусі. Тому просто будьте обережні. Я це відео створив для того, щоб вам показати, що на цьому заробляти взагалі ніяким чином неможливо. Ніякі відгуки, які б там не показували і не розповідали про те, які тут легкі гроші можна намутити, як я вам розповідав на початку цього відео. Просто не вірте цим людям, і це неможливо ніяк зробити, тому що на шару нікому гроші роздавати не будуть. Всім дякую за перегляд, було цікаво, прикольно, і я думаю, що вам сподобалося, вийшло дуже цікаве і смішне і прикольне відео.